Нам потрібна програма Photoroom. Це програма, яка знімає задній фон і, можливо, додає тінь при потребі. Загружаємо фотографію, удаляємо фон. Так, вибираємо прозрачний і додаємо тінь. Коли вам вискакує пропозиція придбати платну версію, цього робити не обов'язково, просто закриваємо. Натискаємо на чоловік, додаємо тінь. Тут не можна погратися з контуром, з якої сторони буде тінь. В мене фото досить вийшло невдало, мені не подобається. Але ви зрозумієте саму концепцію, як це працює. Так, тінь. Ось така вона краща. Ну, ви будете потім себе коригувати в різні сторони, тому просто зберігаємо. І після цього йдемо творити свою історію. Для цього нам потрібно увійти в систему Instagram і додаємо собі підложку, тобто те, на якому фоні буде у нас фото. Це може бути будь-що по вашій тематиці. Так, я щось дуже швидко не можу. Ну, давайте хай буде ось, наприклад, це. Тут можна буде поставити і ось це. І ми вже тут старайтеся, щоб ось цього фото не було видно, фоторум. Ось так. Ми його сховали, все. Це може бути також інакший фон. Так, чекайте. Заходимо знову собі, вибираємо. Давайте прозрачний фон. Ну, біленький, щоб нам було видно добре тінь. Ось так. І далі вже в звичному режимі користуємося, пишемо тексти, що потрібно. Якщо вам потрібно новий, ви хочете поділитися постом, ось, наприклад, пост. Створюємо пост разом, stories. Додаємо в історію. Ось він так у нас виглядає.
Don't stop moving, go, go, go. Figure it out, figure it You can do this. So my love, keep
І все. Тобто ви можете
Don't stop moving, go, go, go. Figure it out, figure it out. You can.
ставити як цей, так і інший. Нам потрібно тільки фоторум для видалення фону. А в цьому додатку також можна видаляти фон з продуктів. Тобто, якщо ви займаєтеся вдома продажами, наприклад, і у вас не є ідеальний фон для фотографій, для розміщення товару і так далі, то ви користуєтесь також цим додатком, він дуже є зручний.